Україна опинилася між двох величезних імперій. І з одного боку є імперія, яка хоче знищити, а з іншого боку імперія, яка прокинулася на звичайному <laughs> людському такому гріху, як жадібність, і яка не хоче підтримувати, скоріше за все, Україну, те, що ми бачимо зараз. Це один момент, а інший момент, він пов'язаний з тим, що тут я також дуже згодна з паном Костянтином, те, що Росія не воює з Україною за ресурси. Її мета – це повне знищення. А ось той...
Але коли знищать, тоді і ресурси перейдуть.
Росія по тих ресурсах, про які ми зараз говоримо, зараз, очевидно, якщо ми говоримо про Венесуелу, то в першу чергу це нафта, причому сира нафта. Навіть якщо ми говоримо про там нафту відомої вже усім марки Brent, все одно це ресурс і це сировина. Росія ніколи не воювала <laughs> проти України заради того, щоб захопити родовище. Їй завжди муляла країна незалежна, сильна, вільна і та, яка спричиняла багато прецедентів для того, щоб бути загрозою своїм фактом існування як країни демократичної. Жодна імперія в світі цього не любить. Інша імперія, яка зараз стала на повні ноги завдяки тому, що робить Трамп, вона повернула, я б сказала, історію трохи в інше або в традиційне, можливо, десь русло, бо це битва саме за ресурси. Венесуела, всі, мабуть, вже також це знають, це країна, яка має найбільші запаси нафти, але є хороша новина, умовно хороша, і вона дуже схожа з тією, яка стосується знищення мостів і неможливості, точніше, не знищення поки що мостів, хоча наміри ці усе ще існують в Києві. Я маю на увазі, що доступність цієї нафти, вона є не такою високою, тобто це інша історія. І ось тут, якщо ми говорили би про те, чи відсутність, чи унеможливлення або зниження доступності Росії до венесуельської нафти дуже зупинить Росію, думаю, що не дуже. Чому? Тому що питання у тому, що якщо співвідносити вартість однієї ракети балістичної і тих запасів нафти, які є в Венесуелі, то це ще на довгі роки, це не співставні речі. Питання у тому, що це різношарові війни. Різношарові війни. І зараз ми спостерігаємо ось ту історію, яка пов'язана з тим, що елементарна, така дикунська, але традиційна ресурсна війна, вона виходить на нові рівні.